Так, ну що, всім привіт, дорогенькі. Ми вже прокинулись. Сидимо з Настею, зараз восьма сорок. Сидимо з Настею, вже готуємо собі сніданок. Це у нас мівінка. От, зараз подумаємо, може відкриємо або шпроти, або там печінка куряча. Настя вже свій дневник, щоденник заповняє. А ми збираємось, поки закипає водичка. Збираємось речами, пакуємось спальниками. Зараз поставили на зарядку сонячну панель з телефоном. Дуже, до речі, цього разу швидко заряджає.
Все, їдемо з дочуркою до кар'єра Білокоровицького. Як настрій?
Нормально.
Нормально. У неї сьогодні зранку все нормально. Ну от ми їхали з Настею, приїжджаємо в Остапи. І тут бачимо такого великого оленя. Дере, з, дере, з дерева повністю зробленого. Красивий, звісно. Там, звідки ми приїхали, їдемо туди. Оце зараз у нас буде така брущата дорога. Да, до речі, в нас вода на, на підході, все. У Насті це остання вода. Всі ці пусті. А, і я забув пляшку біля магазину.
Чуть-чуть залишилось.
Тільки зараз помітив, але магазин вже дуже-дуже далеко. Вертатись ми за нею не будемо, так що ми залишились без однієї пляшки. Ну нічого, сюди півторушка влазить. Так що будемо так виходити з, з ситуації.
Коктейльчиков мохито холодненького хочется.
Ага, хорошо б тут був магазин з водою, бо ми вже півтори години я їду без води. Сьогодні ми останню воду на мівіну використали зранку.
Ну нічого, будемо мати надію, що тут щось є. Якщо нема, то будемо ще далі їхати на наступне село. Фільтр наш попробували застосувати. Там одна прокладка, нема одної прокладки, так що ми без фільтра поки що. Може, з якоїсь резини виріжу прокладку та буде працювати. Сидимо з Настею в Остапах, їмо морозиво. До кінцевої точки нам залишилось тридцять кілометрів. Так що або тридцять вісім, якщо до Дружби їхати. Подивимось, чи сьогодні ми будемо на Дружбі, чи вже завтра поїдемо туди, не знаю. Тут, до речі, є біля районного центру, чи що це таке, не знаю, є така невеличка дитяча площадка для дітей. Хорошо я сказав, звісно. Дитяча площадка для дітей. Що, устала? І от такі дороги бувають, бачите, їдемо просто по траві. Людей нема, всі дороги позаростали. Вже блукали трьома дорогами сьогодні. Да, Настюшка?
М.
Будемо там шукати, шукати наш шлях. Десь там повинен бути. От такі в нас сьогодні мандри. Півдня. Капець, все дощами залило. Ну все, заспокойся, чого ти. Вже недовго залишилось. Поїхали далі. Не одні ви грибники. Бачиш, отакі ми теж грибочки тут. Раз грибочок, два грибочок. Не такого розміру. О, вон ножка яка тверденька. Ну, брати ми їх не будемо. Нам нема куди брати, да, Настюшка?
Угу.
Красень який.
Блін, жалко, що ми не, пі- що ми не по гриби.
Теж просто по дорозі.
Жаль, що ми не по гриби. Навіть, навіть не шукали.
Жаль, що ми не по гриби, да? Навіть не шукали, просто йдемо, а їх тут просто валом. Отак по дорозі ростуть. І такі хороші всі. Такі прям тверденькі. Але куди їх брати? Капець. О, ні, ми їхали, їхали з Настею. І дивіться, який жук прикольний. Червоненький якийсь.
Хто знає, хто це? Ну, скажіть, будь ласка, загугліть, чи що це за насікоме таке? Прикольний, да?
Це я його вообще-то помітила.
А ми вже от під'їжджаємо до Бучманів, залишилось пів кілометра, там сядемо.
Я похудела, походу.
Та сьогодні ти, бідняжка, похуділа капітально.
У меня окорочки похудели.
Представляю собі. Ну, поїхали далі.
Угу.
Все, їдемо. Слава, а ти пам'ятаєш це місце, я точно знаю. Ти пам'ятаєш це місце, коли ми проїхали болота до Бучманів. О, сюди виїхали. І ти тут просто, так сказати, плашмя цілував асфальт, пам'ятаєш? <laughs> Да, а от тепер ми це місце з донькою проїхали, понятно? <laughs> Да, чувак. Цього разу там ще було. Ще більше гівно було, чи да, мала? Капець, це було просто жуть якась. <laughs> Коротше, все заліто дощами, ті ями. Але ми їх здолали теж. Фух, <laughs> така діла. Привіт тобі, до речі. От такого метелика побачили, дуже красивого в Білокоровичах. Велосипедист, мабуть, бо дуже не до велосипеда падкий. Давай пересаджуй його і йдемо, сонечко, бо тільки щоб не задавити його. Ага, все.
Я что, сплю?
А, да? Красиво?
Ты что спрашиваешь?
До речі, цього пляжа не було. Да, це зробили такий пляж крутий. Все, будемо тут сідати. Нікого нема вообще. О, і тут спуск зробили.
Цікаво, тут риба водиться?
Да, тут окуні. Окуні є. Я бачив сам.
О, тут якраз місце рибачити.
Тут окуні є. Так, ну ця тропинка залишилась. Як ми от ходили з палатки, Славік, отак от спускаєшся. Ця тропинка є, але тут вже от така картина, поняв? Зробили, завезли піску, навірно, я не знаю скільки камазів, але тут прям все тепер пісок, а не камні. І отакий підйом туди. А Білокоровичі, звісно, преобразились трошечки. Тепер тут просто зробили великий шикарний пляж.
Камера, звісно, не передає цього всього. Зараз відійду. Завезли дуже багато піска. Камнів тепер тут немає, як були. Жодної людини, наше місце вільне, так що ми стаємо просто шикардосно. Настя, ти довольна?
Ага.
<laughs> І, кстати, до речі, там є табличка. На ній написано, на ній написано от що. За цією межею сімнадцять метрів невідомості. Ваше життя найцінніше. Купайтесь безпечно. Коротше, дальше, ніж оце, оце дерево, заходити не можна, понятно? Коротше, пішов я дивитись, бо в мене дитина малює щось. Прям цікаво, що там таке.
Да, а можна, будь ласка, гумку принести?
Да, зараз принесу. Пішов папа за гумкою. Угу. По-моєму, там попахиває чимось серйозним. Якщо вже гумку треба нести. Вже з півгодини сидить, щось малює. Треба частіше сюди приїжджати, звісно.